Сьогодні у нас 29 липня 25 року, кінець місяця. Спекотний день, скоро похолодання обіцяють на днях. Такі чудові гриби попадаються білі дубові. Локально, не всюди. Кілька місцинок ретельно обшукали, обходив. От, і в деяких місцях плодоношення непогане. Це, ймовірно, третя хвиля, та, що буде продовжуватися в наступному місяці. От такий крупний класний гриб. Білий гриб дубовий. О, отакий здоровань. Тут поруч ще один є, але вже не буду до нього бігти. Думаю, цього достатньо. Дуже дякую всім за увагу. Успіхів вам у всьому.